В ефірі «Голос Америки» і студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Лідери Групи Семи підтвердили непорушну підтримку України так довго, скільки буде потрібно. Про це йдеться у фінальному документі за результатами саміту в Італії. Лідери заявили про свою рішучість продовжувати надавати військову, бюджетну, гуманітарну підтримку Україні, як і допомогу із відбудовою. Росія, йдеться в заяві, мусить завершити свою нелегальну війну і заплатити за шкоду, якої вона завдала Україні. Лідери Групи Семи також заявили про підтримку права України на оборону і підтвердили відданість довгостроковій безпеці України, зокрема і через підписання двосторонніх безпекових угод. Західні аналітики, з якими поспілкувався «Голос Америки», вважають, що двостороння угода про безпекову співпрацю між Сполученими Штатами та Україною важлива і має багато позитивних складових, які допоможуть зміцнити безпеку України на довгострокову перспективу. Однак відсутність закріпленого фінансування, як і брак юридичної сили документу, додає невизначеності про те, чи буде Вашингтон виконувати зобов'язання, прописані в угоді впродовж усіх десяти років її дії. Далі оцінки від Ніко Ланге і Курта Вокера.
I think it's very significant, especially to intelligence cooperation.
Я вважаю дуже значущим те, що передбачає ця угода, особливо коли йдеться про співпрацю з розвідкою США.
That is, I think, key for Ukrainian resistance and Ukrainian success to have this with the U S.
Це, як на мене, ключ до опору і успіху українців. Крім того, це багаторічна угода, яка встановлює засади.
Also, that it is a multi-year agreement that sets up a frame will help, for example, U S companies uh, to feel themselves secure to invest in Ukraine, to work together with Ukrainian companies, maybe start joint ventures, which is good for the Ukrainian arms industry sector.
Вона допоможе, наприклад, американським компаніям відчути, що інвестувати в Україну безпечно, що можна працювати разом з українськими компаніями, створювати спільні підприємства. І це однозначно піде на користь українському збройному промисловому сектору.
And um, the U S mentioned training, and that is something that was very important after two thousand fourteen, that the U S, Canada, U K, and others were ready to train armed forces of Ukraine.
Також у договорі йдеться про навчання у США. І було дуже важливо, що після дві тисячі чотирнадцятого року США, Канада, Велика Британія та інші були готові навчати Збройні сили України. Тому продовжувати цю співпрацю теж дуже цінно.
So to continue this cooperation.
I think this was something that the administration did to avoid criticism, because it can't promise resources that are not appropriated by Congress.
Я думаю, що адміністрація це зробила, щоб уникнути критики. Вони не можуть обіцяти ресурси, які не були виділені Конгресом.
So in order to avoid signing something that the Congress then immediately comes out and criticizes, they included this language.
Тому, щоб уникнути підписання угоди, яку потім Конгрес відхилить і розкритикує, вони включили це. Що стосується отримання цих грошей від Конгресу, я насправді оптимістично налаштований, що підтримка України триватиме ще довго.
As for getting that money from Congress, I'm actually optimistic that support for Ukraine will continue for a long time. Uh, even in this past occasion, when supplemental aid was approved, the disagreements were not mostly about they were mostly about whether we were doing enough on the southern border, uh, to protect the United States before we helped protect other countries.
Навіть минулого разу, коли ухвалювали додаткову допомогу, розбіжності стосувалися здебільшого не допомоги Україні, а того, чи достатньо ми робимо для захисту південного кордону Сполучених Штатів, перш ніж допомагати захищати інші країни. Також були деякі процедурні питання в Палаті представників, щоб спікер Джонсон поставив це на голосування.
Uh, and also some of the procedural issues in the House that, uh, Speaker Johnson, uh, went through in order to get this to a vote.
У цьому були розбіжності, а не в тому, чи допомагати Україні. Але якщо подивитися на наступний рік, то ймовірно, що республіканці візьмуть під свій контроль Сенат, а демократи – Палату представників.
Those were the objections, not the substance of the aid to Ukraine. When you look into the next year, you're likely to see Republicans take control of the Senate.
І я думаю, що це поєднання, можливо, полегшить передачу допомоги Україні наступного року.
Uh, it may be that the Democrats take control of the House.
And I think that combination will probably.
Моя колега Катерина Лісунова якраз поспілкувалася із демократами і республіканцями у Конгресі і запитала про них у них про те, що вони думають про підписання двосторонньої угоди між Сполученими Штатами і Україною.
Well, I was glad to see the announcement for the United States to enter into a more formal agreement for Ukraine's security and demonstrate our long-term commitment to Ukraine.
Я радий, що Сполучені Штати уклали більш офіційну угоду щодо безпеки України та продемонстрували нашу довгострокову відданість Україні.
Uh, what I would like to see in addition to that is a, a clear articulation as to the path to NATO membership, in addition to the bilateral security arrangements that Ukraine has engaged with, with the United States and many other countries.
Але окрім того, я хотів би також побачити чітке формулювання шляху до членства в НАТО на додаток до двосторонніх домовленостей щодо безпеки, які Україна має зі Сполученими Штатами та багатьма іншими країнами.
Uh, I do believe that Ukraine should have a path to NATO membership and that we should articulate what exactly is needed to get, to get Ukraine in.
Я вважаю, Україна повинна мати шлях до членства в НАТО, і ми повинні чітко сформулювати, що саме потрібно, щоб Україна туди потрапила.
You know, it, it was certainly a recognition that Russia has worked to level every Ukrainian city, and it's very nonsensical what the Biden administration is doing right now, going to seek a, a, a ten-year defense cooperative with Ukraine in the midst of an ongoing war that has no certainties in it right now.
Було чітке визнання того, що Росія робить усе, щоб зрівняти кожне українське місто з землею. І безглуздо те, що зараз робить адміністрація Байдена, підписуючи десятирічний оборонний договір з Україною в розпал війни, яка зараз не має визначеності. Треба сфокусуватися на тому, що відбувається прямо зараз, але цього не робиться.
And uh, the point of it was make the big deal the big deal, focus on what's in front of us right now, and that's not what's taking place.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Приєднуйтесь також до наших програм брифінгів, де ви в прямому ефірі можете поставити запитання мені та моєму співведучому Остапу Яришу. Ми виходимо в ефір що з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та Фейсбуці. На все добре, гарних вам вихідних. Побачимося наступного тижня. Па-па!